Ніколи не купляйте цей догляд, якщо не хочете ідеально слухняне та блискуче волосся. Впевнена, багато хто з вас стикається з такою проблемою, як тьмяність та ламкість волосся. Я теж мала ці проблеми, доки не знайшла для себе правильний догляд. Hillary – це українська доглядова інноваційна косметика з натуральними компонентами, яка починає діяти вже з першого використання. Починаю свій догляд з миття волосся. Використовую міцелярний відновлюючий шампунь, який ефективно очищує шкіру голови від забруднень, одночасно живлячи волосся та підтримуючи його природній баланс. Формула цього шампуню зміцнює волосся по всій довжині, запобігаючи ламкості та посіченості. Другий етап – інтенсивний зміцнювальний кондиціонер. Він глибоко зміцнює та надає живлення волоссю, запобігає спутуванню та пухнастості волосся. Наношу його на 1-2 хвилини, гарно розподіляю по всій довжині гребінцем та змиваю водою. Третій етап – протеїновий спрей. Він надає волоссю бездоганний вигляд та захист, глибоко зволожує та живить волосся. Спрей можна наносити як на вологе, так і на сухе волосся перед використанням стайлерів. Завдяки властивості термозахисту спрей захищає від високих температур та не дає волоссю руйнуватись. Правильний домашній догляд – це важлива складова вашого зовнішнього вигляду. Тільки подивіться, яке волосся стало гладким, блискучим та слухняним. До речі, зараз на цей набір з кондиціонеру, шампуню та спрею діє знижка мінус 40%. Тож встигни придбати.